Про головне на цю мить у Дніпро Ньюз. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Внаслідок ранкової атаки на Дніпро пошкоджений центр реабілітації для людей з інвалідністю. Частково зруйнована котельня, вибиті кілька десятків вікон. Крім цього, пошкоджене промислове підприємство, два приватні будинки. В одному з них виникла пожежа, її вже загасили. Постраждало попередньо дві людини. 57-річному чоловіку допомогу надали на місці, а 42-річна жінка госпіталізована.
Було пошкоджено у нас на території технічні будівлі. У будівлі, де знаходиться реабілітаційний центр, пошкоджено більше 50 шибок вікон. Технічні будівлі, споруда вона йде монолітом, там знаходилась котельня, там знаходилась насосна станція для каналізаційних відводів, знаходилась пральня і гараж.
До нас доставлена жінка середнього ступеня тяжкості, одна дівчина, яка прямувала на роботу, це цивільна особа. Множинні забої, розрив барабанної перепонки, тобто контузія та поверхневі рани.
Детальніше про наслідки атаки на Дніпро дивіться у матеріалі наших журналістів о 18:00. Ворог також завдав ракетного удару по Кривому Рогу. Попередньо постраждало 26 людей, серед них двоє дітей. Двоє жінок у важкому стані, в однієї різані рани голови, в іншої осколкове поранення живота. Частково зруйновано адмінбудівлю, пошкоджено житлові багатоповерхівки. Психологи надають необхідну допомогу постраждалим. Аварійно-рятувальні роботи тривають. У Дніпрі відзначають День Гідності та Свободи. Представники міської та обласної влади, духовенства, правоохоронних органів і рятувальники вшанували пам'ять полеглих захисників, поклавши квіти до меморіалів на алеї героїв. Хвилину мовчання вшанували тих, хто віддав життя на Майдані, а також захисників, які загинули за свободу України. Нагадаємо, щороку в Україні відзначають День Гідності та Свободи, який присвячений початку двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Вже третій рік поспіль цей день відзначають в умовах повномасштабного вторгнення РФ.
І свобода, і гідність для України і українців – це не порожні слова. Вони виповнені вагомим смислом, за який боролися багато поколінь нашого народу. У 2004 році українці на Майдані довели, що мають право самостійно обирати владу. І таким чином ствердили демократичний характер нашої держави. У 2014 році українці на Майдані Вибороли право самостійно, без вказівки з Москви, обирати вектор розвитку і надалі співпрацювати і входити в єдину європейську родину вільних народів. Саме це, очевидно, волелюбність українців не може пробачити нам Путін. І це одна із причин широкомасштабного вторгнення. Те, що Україна не Росія, і те, що українці, а не якийсь там цар у Кремлі, господарі свого власного життя.
33-річний Максим родом з Кривого Рогу, обожнював готувати з дитинства, працював шеф-кухарем та навіть намагався потрапити до телевізійної програми «Майстер-шеф». Втім, життя внесло свої корективи. Після початку Великої війни пішов добровольцем до територіальної оборони, а потім у ЗСУ. Мужньо стояв на захисті України, а після поранень знову і знову повертався на поле бою. У лютому 2024 року Максима разом з побратимами атакував ворожий дрон.
Знаєте, що саме страшно? Коли ти заходиш в вайбер, то там не всі ті. Ну і так ми протрималися 2 роки, майже 2 роки. Він був і в напрямку Авдіївки на нулю. Ну, за ці 2 роки сталося дуже багато всього.
Пацієнт поступив до нас з багатьма травмами, а саме це черепно-мозкова травма, осколкова травма у нижніх кінцівках та травма на обличчі. Зараз ми працюємо над тим, щоб покращити ходьбу, а саме це підйоми по сходам, виходимо з ним на вулицю.
Повну історію військовослужбовця Максима ви зможете побачити у наступному випуску новин о 18:00. У Дніпрі сталося ДТП на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Калинової. «Вольксваген» зупинився, щоб пропустити зустрічний транспорт і повернути ліворуч на проспект. В цей час легковик ззаду врізався автобус маршруту 95. Через ДТП ускладнений рух Слобожанським проспектом в обох напрямках. Утворився затор. Наразі інформації про постраждалих немає. Тимчасово окупована Запорізька АЕС на межі блекауту. За даними Міненерго, через обстріл з боку окупантів була знеструмлена одна з двох ліній живлення станції. І тепер вона з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Якщо ж остання буде відключена, то на станції відбудеться черговий повний блекаут, наголосили у відомстві. Засуджену жительку Запорізької області, яка працювала на ворога, зрадниця отримала 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна. В суді довели, що на початку червня 2022 року жителька тимчасово окупованого Пологівського району була завербована спецслужбою країни-агресорки. Фігурантка шукала серед населення захопленої території родичів українських військових та патріотично налаштованих людей для їх затримання.
Також вона встановлювала місцезнаходження схронів з боєприпасами. Згодом засуджена виїхала до Запоріжжя, де продовжила допомагати окупантам. Вона представлялася волонтеркою та намагалася отримати інформацію щодо дислокації підрозділів Сил оборони України. Президент Володимир Зеленський ініціював єдиноразову допомогу для українців у розмірі в 1000 гривень. Проте в суспільстві ця новина викликала жваві обговорення. Коли і як можна отримати допомогу, звідки гроші і навіщо така щедрість під час війни, коли нагальним питанням є утримання фронту та забезпечення військових, розбиралася наша Анна Стасюк.
Виплати від держави. Володимир Зеленський анонсував нову одноразову фінансову допомогу для українців. І від 1 грудня кожен бажаючий зможе отримати 1000 гривень.
Я доручив уряду запровадити з 1 грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. 1000 гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Валентині 75 років. З початку повномасштабного вторгнення вона була вимушена покинути рідний Маріуполь і переїхати до Дніпра. Хоч і пенсія у жінки близько 8 тисяч гривень, від допомоги відмовлятися не буде.
Збираюсь брати, так як я ВПО, жодна копійка лишньої не буде. І так як там прописано, де її витрачати, то так і буде десь або на ліки, або на квартплату, або ЗСУ донатити.
На відміну від Валентини є й ті, хто дотримується протилежної думки. В соціальних мережах ширяться різні висловлювання.
Підняли ціни, а потім гроші на допомогу дають.
І знову перекличка вівців через Дію. Треба бойкотувати такий позор. Їх вже понесло конкретно.
Що будуть робити пенсіонери з кнопковими телефонами без Дії? Добре, аби ця тисяча додалась до пенсійної виплати автоматично.
Добре, я задоначу гроші на ЗСУ.
І поки користувачі інтернету намагаються докопатися до істини, економісти таке рішення критикують. Мовляв, це популізм, відвернення уваги від проблем, і що від такої щедрості для економіки нічого не зміниться.
Вся практика подібних виплат, вона в Україні має, як правило, політичний підтекст. І очевидно, що завданням є не тільки там підтримка окремих груп, або в нашому випадку всіх українців, а насамперед може мати на меті отримання певних політичних дивідендів. Це політичні симпатії, це політичні рейтинги, це будь-що інше. І мені ця практика дуже не подобається, як повністю не продумана. Тобто одна справа підтримувати пенсіонерів, які отримують по 3 тисячі гривень пенсію, а інша справа виплачувати всім без винятку, в тому числі там небідним прокурорам, які займаються корупцією, і багато кому іншому.
Практично декілька останніх місяців держава дуже багато розповідала, що у нас бракує грошей, навіть щоб платити для військовослужбовців зарплатню. Проте в цей же час, як тепер виявилось, у нас не лише є гроші на зарплатню, але й на те, щоб виплатити тисячу Зеленського. Більш за це, даний момент, те, що нам не вистачає коштів на війну, депутати в жовтні підняли податки.
Виплату в розмірі 1000 гривень зможе отримати кожен українець, незалежно від віку. Витратити ці гроші можна на оплати комуналки, світло, вода, опалення, купівлі квитків на проїзди Укрзалізниці, придбання ліків, книг, відвідування культурних заходів, оплати тарифів операторів мобільного зв'язку, на підтримку ЗСУ, товари українського виробництва. Дану суму від держави українці можуть отримати на картку «Національний кешбек». Для цього необхідно відкрити її в додатку «Дія», виконавши наступні кроки. Відкрити додаток «Дія», обрати розділ «Національний кешбек», обрати пункт «Відкрити картку для виплат». «Дія» запропонує обрати один із банків, щоб відкрити картку. Після того, як програма почне працювати, гроші автоматично будуть зараховані на ваш рахунок. Анна Стасюк, Павло Черненко, ДніпроTV.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!